Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім, і багатство та слава від Тебе. І Ти пануєш над усім, і в руці Твоїй сила та хоробрість, і в руці Твоїй побільшити та зміцнити все. А тепер, Боже наш, ми дякуємо Тобі і славимо ім'я Твоєї величі. І хто бо я, і хто народ мій, що має силу так жертвувати, як це? Бо все це від Тебе і з Твоєї руки дали ми Тобі. Бо ми приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки. Наші дні на землі, мов та тінь, і немає тривалого. Господи Боже наш, уся ця безліч, яку ми наготовили на збудування Тобі храму для ймення Твоєї святості, із Твоєї руки вона, і все це Твоє. І я знаю, Боже мій, що Ти вивідуєш серце і любиш щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все, а тепер я бачу з радістю народ Твій, який знаходиться тут, що жертвує себе Тобі. Господи наших батьків, збережи ж навіки цей напрямок думок серця народу Твого і міцно скеруй їхнє серце до себе. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.